Амністія набуде чинності лише у разі звільнення всіх приміщень.
Олена Лукаш була важливим функціонером режиму Януковича. Під час Майдану вона звинувачувала опозицію в ескалації насильства, а демонстрантів називала озброєними екстремістами. десятого вересня цього року її оголосили у розшук, але затримали лише п'ятого листопада. Хоча сама Лукаш запевняє, що територію України не залишала, їй інкримінують розкрадання двох з половиною мільйонів гривень.
У період літа-осені дві тисячі тринадцятого року пані Лукаш, зловживаючи своїми службовими обов'язками міністра юстиції України, за попередньою змовою з іншими працівниками Міністерства юстиції, фактично штучно провела тендерні процедури.
Таку ж суму – два з половиною мільйони гривень – прокуратура вимагає як заставу. Після затримання Геннадія Корбана владі необхідно продемонструвати невідворотність правосуддя і для соратників режиму Януковича, запевняють експерти.
Влада відчуває запит суспільний на боротьбу з представниками колишньої команди Януковича, на боротьбу з корупцією, тобто на боротьбу з тими явищами, які серйозно руйнують на сьогоднішній момент довіру до існуючої влади.
Притягнення до відповідальності винних у злочинах проти Майдану вважають вкрай потрібним і європейські експерти. Але у реальному бажанні української влади відновити справедливість є істотні сумніви.
Ähm, und es handelt sich ja sowohl bei Korban
І з Корбаном, і з Лукаш йдеться загалом про, так би мовити, другорядні фігури, а не про тих людей, яких треба було притягувати до відповідальності в першу чергу. Через це складається враження, що ми маємо справу із процесом заради процесу, а не заради результату. І цей процес має відволікати увагу від поразок чинного уряду і Генеральної прокуратури в інших питаннях.
Der Generalstaatsanwaltschaft in anderen Fragen.
Втім, сама Лукаш запевняє, що її ніхто не затримував, а йдеться про добровільну явку до С Б У. Як і у справі Геннадія Корбана, експерти не очікують, що її залишать за ґратами під час слідства. Найвірогідніше, Лукаш відпустять під зобов'язання про невиїзд, хіба що змусять носити електронний браслет.